Навіть якщо ви встали не з тієї ноги, ці чарівні продукти допоможуть вам швидше міркувати, легко вирішувати важкі завдання і справлятися навіть з самою виснажливою роботою. Гарбузове насіння. Калорійні, шалено смачні і вкрай корисні гарбузове насіння допомагають триматися на плаву відразу завдяки кільком своїм властивостям. Залізо сприяє підвищенню концентрації, магній допомагає запам'ятовувати і обробляти інформацію, а цинк допомагає мозку швидше міркувати. Ви можете їсти гарбузове насіння на перекус або додавати в свій овочевий салат на ланч, але пам'ятайте, що вдень досить буде з'їдати не більше 40. Кава, кофеїн – наш головний допінг, ідеальний, щоб раз і назавжди впоратися з сонливістю і відчути себе бадьорим. Кофеїн підвищує концентрацію і допомагає прийти в себе під час важкого робочого дня, на якийсь час блокуючи втому. Намагайтеся не пити більше двох чашок кави в день. До цього стимулятора легко звикнути і перестати отримувати від нього позитивний ефект. Горіх. Горіхи, мабуть, найкращий перекус, коли ви відчуваєте, що сили вже закінчуються, а працювати доведеться ще багато. Це висококалорійний продукт, який забезпечує енергією, корисними жирними кислотами, вітамінами і білком. Вибирайте горіхи без ароматизаторів і солі і пам'ятайте, що занадто багато горіхів несприятливо вплине на шлунок, а до того ж позначиться на фігурі. Банан. Банани – найулюбленіша їжа марафонців. А вже вони то знають все про те, як довго залишатися в тонусі. Це найшвидший, вибачте за тавтологію, фастфуд, що дозволяє за рахунок швидких вуглеводів швидко заспокоїти голод і зайнятися своїми справами. Банани – багате джерело калію, необхідного для нормального функціонування нервової системи, а також серцевого м'яза. Завдяки клітковині банани легко засвоюються і допомагають моментально відновити сили. Чорниця. Чорниця, як і багато інших ягід, багата антиоксидантами, які захищають клітини мозку від старіння, покращуючи пам'ять і збільшуючи здатність до навчання. Підсівши на чорницю, ви поліпшите зір і зміцните свій імунітет. Ця ягода – один з рекордсменів за вмістом вітаміну С, що, погодьтеся, є дуже важливим для збереження продуктивності і працездатності. Зелений чай. Якщо ви не любите каву, а залишатися бадьорим і працездатним в розпалі трудового дня все одно хочеться, випийте чашку свіжозавареного зеленого чаю. Зелений чай багатий вітамінами і антиоксидантами, і при тому, що п'ється він дуже м'яко, цей напій не гірше кави сприяє підвищенню мозкової активності і загального тонусу. Темний шоколад. Темний шоколад знаменитий своїми поліпшують настрій властивостями.
Дофамін відповідальний за радість і бадьорість, а також підвищує здатність концентруватися і запам'ятовувати нову інформацію. Будьте обережні з порціями. Навіть кілька часточок хорошого темного шоколаду підвищує рівень цукру в крові. Авокадо. Авокадо став для нас мало не синонімом правильного харчування. Цей ситний плід сприяє нормалізації метаболізму і виводить з організму токсини. На цьому, однак, його корисні властивості не закінчуються. Авокадо багатий корисними жирами, а також фолієвої і альфа-ліноленової кислотами, які знижують втому і позитивно впливають на склад крові. Жирна риба. Лососеві види риб особливо багаті омега-3 жирними кислотами, які організм використовує для побудови нових нервових клітин і нейронів, потрібних для хорошої пам'яті і здатності до навчання. Риба зберігає в тонусі не тільки наш мозок, але і тіло. Вона зміцнює судини і кістки, допомагаючи тримати тіло в тонусі. Не бійтеся жирної риби, адже фігурі вона точно не зашкодить. Краще включайте лососеві стейки в свій раціон хоча б раз на тиждень.